п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, перемістив автономні дизельні обігрівачі прямо в офіс для вашої зручності. Даних обігрівачів є вісім видів, друзі. Так що різної мощності, кроме дизеля, потрібно підключати його до дванадцяти двадцяти чотирьох або ж двохсот двадцяти вольт. Є різні, підключається просто до дванадцяти, є до дванадцяти, двадцяти та двадцять чотири, а є дванадцять двадцять чотири до двохсот двадцять. Везде пишуть двісті тридцять, я завчив двісті двадцять, по-другому в мене не виходить. Є також із пультом керування да без. Будемо зараз вигружати і більш стисло так розповім, наскільки я розуміюся, і покажу, як вони виглядають. Зацікавило, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім тепла та гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.